Дорогесенькі, їздили сьогодні і по виїздах, і скрізь, а це приїхали додому. І зараз трошечки поработаємо. Є у мене така заготовочка, дивіться. Ось, манюсик такий, вообще в одну ручку виходить. Зараз ми з нього зробимо невеличку тарілочку. Ну а процес я вам покажу. Тепер дивіться, перед шліфовочкою обов'язково треба зменшити обороти, щоб обороти були трошечки меншими. Для того, щоб зерно у наждачці не так висипалося. Мочимо тряпочку і натираємо нашу заготовочку. Це називається мокре шліфування. Для чого воно робиться? В будь-якому випадку, як би ви гарно все це не вишліфували, як би ви там не виточили його, ну, це посуд, і ним будете користуватися, е, там, мокрими руками взялися, там, пролилася десь олійка, десь поставили в мокре. І все одно потім дерево буде піднімати ворсу. А так ми цю ворсу зараз уже зразу піднімемо, і потім ми її вишліфуємо з наступними зернами. Начнемо там сто вісімдесят, двісті двадцять і триста сорок. І все. І воно буде гладюсеньке і майже ніколи воно не буде піднімати свою ворсу. Особливо це стосується горіха і дуба. Ну, в даному випадку горіх і клен, то у будь-якому випадку треба змочувати заготовочку. Зараз чекаємо хвилин п'ять-сім і шліфуємо далі. Вона висохла, зараз ми її трошечки шліфуємо. Дивіться, ось є у мене такий Scotch Brite. Це самий лайтовий, який є тільки. Ми беремо і трошечки ним розполіровуємо. О, взагалі перфекто. Тепер беремо маслице і вскриваємо. Вскриваємо зразу задню частину для того, щоб, ну як, потім ж, виходить, ми вже ж не достанемо сюди, якщо переставимо наоборот. І зразу покриємо, розполіруємо, бо вручну воно вже так не буде працювати. Ще масло закінчиться, треба заказати. От бачите, яка зразу магія виходить.
Тепер переставляємо на обратну сторону і будемо вибирати серединку.
Переставляємо на обратну сторону і будемо вибирати серединку.
Самий відповідальний момент — не впустить це все діло.
Збільшуємо оберти. Ну все, мої дорогесенькі, тепер зараз беремо, понижаємо знову, зменшуємо оберти.
От, шліфанули. Тепер беремо вологу тряпочку і все це змочуємо. Змочуємо для того, це називається мокре шліфування. Змочуємо його для того, щоб воно підняло ворсу. А потім і шліфовуємо. І все. Шліфувати будемо з подальшим зерном сто вісімдесят, двісті сорок і триста двадцять. Все, мої дорогесенькі. Ждемо, щоб воно висохло. Хвилин п'ять-сім і воно висохне. Ну що, мої дорогенькі, вже висохло все у нас після змочування. Камерою, звісно, це все не передається, але на по відчуттям ворса вся піднялася. Беремо сто вісімдесяту наждачечку. Так, це триста двадцять. Ага, ось. Беремо сто вісімдесяту наждачечку. двісті сорок, ага. сто вісімдесяту наждачечку і шліфуємо. Включаємо витяжку обов'язково. Тепер беремо Scotch Brite. Це в мене такий самий лайтовий. І трошечки розполіровуємо. Перфекта, мої дорогенькі, вообще огінь. Беремо масліцо. Це вже можна прибрати геть. Це масло, мої дорогесенькі, із твердим воском. Е, карнаубський твердий воск. Тепер ми беремо, включаємо станочок і трошечки його розполіруємо. Для того, щоб, ну, відбувається тертя, і воск більш е, глибоко проникне в пори разом з маслом. Поїхали. Ну все, мої дорогенькі, бачите, яка гарнесенька. Зараз я зніму е, тарілочку. Тепер зніму вас із штативчика і все близько, ближче покажу. А перед цим виключу витяжку, щоб було трошечки тихіше. Так от, мої дорогенькі, дивіться, яка краса вийшла. Такий масічок на таку от, на долоньку поміщається, бачите? Тепер ближченько вам показую, дивіться. Зараз стильно, з тильної сторони ще трошечки протрем е, тією тряпочкою, якою протирали, натирали, і буде взагалі гарна краса. Дивіться.